Доброго дня, мене звуть Цимбаліст Леонід, я співвласник компанії «Frango». Ми знаходимося в Києві, і компанія виготовляє хумус, снеки з хумусу, хлібці з нуту та соуси на відварі аквафаба. Нашій справі восьмий рік, і весь цей час ми співпрацюємо з Лавкою Традицій. Справа починалася з того, що я готував хумус для друзів, а тепер цей хумус можуть з'їсти поціновувачі хумусу по всій країні. В цьому бізнесі я бачу мрію свого дідуся, який мріяв про е, м'ясопереробний цех, але ми робимо продукти не з м'яса, а веганські. Веганський майонез ми робимо на відварі нуту, аквафаба. Це насичений білком розчин, який хорошо збивається. На ньому ми і робимо наші соуси. А для своєї продукції ми використовуємо сировину українського виробництва, це нут, вирощений на ланах України. Ідея, щоб зробити хумус таким, який можна взяти завжди з собою, пішла від того, що друзі просили хумус, який не буде портитись. Ми взяли хумус, дегідрували його, отримали снеки, які виявилися єдиними в світі, більше таких ніхто не робить, тому ця ідея була запатентована. Більш за все надихає зворотній зв'язок від людей, які скуштували твій продукт, будь то хумус, хлібці, снеки чи соуси, коли тобі кажуть, що це круто. Я ніколи не мріяв, що хумус стане моїм бізнесом, але мрія мого діда про те, про те, що в нас буде виробництво, вона здійснилася. Е, з тих продуктів, що ми виробляємо, мій улюблений – це хумус. Чому саме хумус? Бо це я вмію готувати найкраще.